До речі, традиція відзначати Старий Новий рік пов'язана ще із церковними святами. Так, тринадцятого січня відзначається свято Маланки, а чотирнадцятого – Василів день. За традицією на Маланки готували ситну їжу до вечора, ходили по хатах друзів, родичів, щедрували, добра, злагоди бажали. А вже на ранок наступного дня на сівачів чекали. Ті засівали оселі зерном на щастя, на здоров'я, на Новий рік.
До виконкому сівачі завітали у середу. Вихованці дев'ятого Лозівського дитсадка виступали на імпровізованій сцені актової зали. Для представників влади, працівників міського виконавчого комітету діти защедрували, станцювали, господарям всієї оселі побажали здоров'я, добра і злагоди.
Щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски. Нам мало, дайте сала, коли донесу, дайте ковбасу.
Вдячні глядачі подарували виступаючим свої оплески, а керівництво міста ще й вручило дітлахам подарунки. Секретар Лозівської міської ради Тетяна Запорожець від імені міського голови подякувала дітям за їхній виступ та за шанування українських народних традицій.
Растіть здоровими, щасливими, любіть наше рідне місто і нашу неньку Україну.
У вівторок щедрувальниці з Лозівського центру молоді вітали з новорічними та різдвяними святами колектив управління у справах молоді та спорту, а також працівників навколишніх установ і магазинів. Учні та студенти залюбки бажали лозівчанам усіляких щедрот, міцного здоров'я та родинного затишку. Господарі оселі зі свого боку щедрими були на гостинці.
Як ходили ми, бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку, в охорону ангелятко. Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі, море сміху і любові, щоб усі були здорові. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щебетати.